Світлій пам'яті воїна в Івано-Франківську влаштували футбольний турнір на честь полеглого захисника Михайла Неспяка. Військовослужбовець із позивним «Фізрук» загинув 2 липня 2022 року на Луганщині, виконуючи бойове завдання. Під час одного із російських мінометних обстрілів прикрив собою побратима, але сам отримав важкі поранення.
Хочеться в першу чергу для дітей показати, наскільки був людиною з великої букви їхній батько у будь-якій сфері. Чи це футбол, чи це пасіка, чи це поезія. Він всюди вмів себе проявити, показати. Він був дуже хорошою людиною, і цю пам'ять хочеться завжди повсюди, і скільки б часу не пройшло, підтримувати, щоб дітки бачили, що тата знають багато, що тата пам'ятають, не забувають, і він є завжди з нами.
Чи не вдруге від початку повномасштабного вторгнення на полі зібралася команда «Спартак АТО», у якій грав і Михайло. Розповідають, спорт для нього завжди був на першому місці. Та коли почалася велика війна, чоловік, не роздумуючи, знову доєднався до лав захисників. Тож сьогодні змагаються не за перемогу, а щоб віддати шану справжньому героєві.
Результат не має абсолютно ніякого значення, це просто привід зустрітися з хлопцями, з тими, які зараз воюють, які вийшли на ротацію на пару буквально тижнів, які от зараз мають змогу приїхати. Ну і побачити батька Міші, дружину. В нього було, як то зараз знаєте, оці от бронювання, от в нього було тих бронів аж більше, ніж треба. Тим не менше, він сам пішов в перші ж дні війни. Ну, так сталося, що, на жаль, загинув. Що війна забирає найкращих, це дійсно був кращий, як на полі, як людина, як товариш, як чоловік, син, золота людина.
Дату для проведення пам'ятних змагань теж обрали не випадково. Михайло Неспяк, кажуть колеги, був не лише лідером на полі, але й прикладом для своїх учнів. Чоловік викладав фізичну культуру у Франківському фаховому коледжі технологій та бізнесу, тож турнір символічно організували після Дня знань.
Ми зробимо все для того, щоб щорічно проводити такі турніри. Думаю, що в подальшому він буде більш масштабним. Ми будемо запрошувати інші команди і нашого міста, нашої громади. Думаємо, що і переросте він в більш ширший формат, можливо, навіть обласний, або і якщо все буде добре, то всеукраїнський, адже є ініціатива від дирекції коледжу, щоб ще зробити так само найближчим часом турнір серед коледжів. Таких турнірів ми будемо робити якомога більше для того, щоб про наших героїв пам'ятали і для того, щоб їхні імена завжди звучали серед нас.
Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.